Добрий день, друзі! Слов'янський енергобудівний фаховий коледж працює на Донеччині з тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року і готує висококласних фахівців у галузі електроенергетики та будівництва. Випускники коледжу працюють на різних промислових підприємствах не лише в Україні, а й за кордоном, у тому числі на керівних посадах. Наш заклад тимчасово переміщений в місто Черкаси на базу Черкаського державного технологічного університету. Для проведення успішної освітньої діяльності Ч Д Т У надав навчальні аудиторії, лабораторії та майстерні, де наші викладачі отримали можливість проводити практичні лабораторні заняття. Усе це дозволяє забезпечити неперервність навчання та високу якість освіти. Педагогічний колектив здійснює навчання за змішаною формою. Майстерність та набутий під час карантину досвід дистанційного викладання успішно використовується викладачами, які працюють на різних онлайн-платформах, використовуючи інтерактивні засоби навчання. Наші студенти активно беруть участь у різноманітних всеукраїнських олімпіадах, семінарах, конференціях та спортивних змаганнях. Вони досягають високих результатів, здобувають призові місця та отримують визнання у вигляді грамот, подяк, сертифікатів. Безумовно, важливою частиною нашої системи є волонтерська діяльність та участь у благодійних акціях. Студенти і викладачі коледжу активно долучаються до допомоги постраждалим від війни. Ми пишаємося нашими надзвичайно талановитими викладачами, які не лише передають знання, а й стають справжніми волонтерами. Ми також активно впроваджуємо краєзнавчі заходи та проєкти. У рамках цих заходів ми проводимо екскурсії до історичних місць, відвідуємо музеї, організуємо літературні вечори, відвідуємо театральні постанови та різні конференції, тренінги. Звісно, онлайн-свята – це чудовий спосіб залишитися з'єднаними та святкувати разом, навіть коли ми далеко один від одного. Слов'янський енергобудівний фаховий коледж продовжує працювати в умовах воєнного стану. Викладачі та студенти гідно тримають освітній фронт, а приймальна комісія розпочинає підготовку до прийому талановитих, креативних абітурієнтів. Кожному абітурієнту потрібно обрати свою улюблену професію, реалізувати здорові та творчі амбіції. Відбудуємо країну разом!